Є факти настільки моторошні, що навіть учені воліли б про них не знати. Сьогодні п'ять реальних явищ, які звучать як жахлива вигадка. Ласкаво просимо у темну науку. Розпочнімо з факту номер один. Звук космічного жаху. У дві тисячі двадцять третьому році астрономи зафіксували сигнал з галактики Персея, який звучить як крик. Не перебільшення. NASA опублікували аудіо, де чорна діра стискає газ так сильно, що породжує хвилі, які ми можемо почути. Це звук об'єкта, маса якого мільярди сонць. Факт номер два. Гриб, який може керувати мозком. Офіокордицепс unilateralis. Надіюсь, я прочитав правильно. Також ви могли почути назву цього грибу в грі The Last of Us. Це гриб, який здатний перехопити контроль над нервовою системою комахи. Він буквально змушує жертву видиратися на висоту, де її легше знайти. Уявіть собі, якби цей гриб мутував під людську нервову систему, ефекти були б катастрофічними. Подібне ми бачили все в тій же ж грі The Last of Us. Факт номер три. Мозок після смерті. У дві тисячі двадцять другому році вчені вперше зафіксували хвилю нейронної активності в момент смерті людини. Останній сплеск схожий на те, що ми бачимо при глибоких спогадах. Інакше кажучи, у момент смерті мозок може прокрутити ваше життя у буквальному сенсі. Факт номер чотири. Озеро, що вбиває все навколо. Озеро Ньос у Камеруні раз на декілька десятиліть вибухає не полум'ям, а хмарою невидимого С О два, який тихо спускається схилами й душить усе живе. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року загинули понад тисячу сімсот людей просто за лічені хвилини. Ну і факт номер п'ять. Порожнеча, яка не повинна існувати. У Всесвіті є войдс – порожні регіони діаметром сотні мільйонів світлових років. Один із них – це Велика Порожнеча, настільки гігантський, що суперечить нашим уявленням про структуру космосу. І ми не знаємо, чому там нічого немає. Що ж, в завершення цього відео я вам скажу, світ значно темніший, ніж здається. Якщо ви хочете другу частину, напишіть в коментарі слово «цікаво». І, направда, буде цікаво.